Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готую рогалики з варенням. Для цього нам потрібно двісті грам сметани, і сто грам смальцю, сто, сто грам е, масла. І зараз додаю чотириста грам муки. Мішуємо тісто. Варення у мене буде яблучне і малинове. Так, тісто наше готове. Зараз будемо розкочувати і робити рогалики. Наше тісто. Ну, такі трикутнички і все. І заповняємо начинкою, яка, яку, яка, яка кому подобається. Якщо начинка рідка, бажано добре защипувати края, щоб не витікала. І ось такий рогаличок виходить. Я нічим не буду змазувати. Отут я прищіпаю, щоб варення не витекло. Бачите, треба добре прищіпати. Все, мої рогалики випеклися, рум'яні. І зараз будемо їх обсипати цукровою пудрою. Я собі підготовила пудру. Просіюю. Дуже швидко, бистрий рецепт. І швидко з'їдається. І все, і тепер сюди мої рогалики. Присипаю їх.